Ой, ну ми будемо святкувати з нашою родиною, того ми так не будемо займатися закупами, але ну я думаю, що це буде коштувати мінімум п'ять тисяч гривень все там з Пасхою і так далі. Паска, ковбаси, е, там м'ясне, яйця, хрін, <laughs> якісь салати ми любимо робити. Ось, може, якийсь сир смачний.
Навіть ще не задумався над тим питанням, скільки я маю витратити. Я, як обично, буде Пасха, будуть яйця, буде ковбаса, шинка.
Не знаю, мама буде витрачати, не я. Бурячок з курейкою — це обов'язково. Паска.
Я думаю, десь півтори тисячі, тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот. Ну, як страви, як на Великодні, ну.
Зараз важко сказати, тому що ціни ростуть і передбачити щось дуже складно. Ковбаска, масло, сир, сіль обов'язково, паска, сама випічка, яйця.
Тисячі три, чотири. Ну, не менше. Не знаю, я чесно, ще навіть не задумався.